Хліб як сонце, каже мати, хліб як сонце, каже тато. Хліб як сонце, кажуть люди, хліб як сонце завжди буде. Здавна існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Для чого нам потрібний хліб? Так, щоб його їсти. Який хліб? Запашний, кругленький, пухкенький. Він на вигляд наче з золота. А ви знаєте, від чого він такий? Ось послухайте оповідання, яке написала Тамара Коломієць. Принесли хліб, на столі поклали, пахучий, теплий ще, і шкоринкою золотавою. Це від вогню позолота в нього. Та не тільки від вогню. Золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колосі на стеблині золоченій гойдалося, срібною росою вмивалося. Золоте проміння сонячне в себе увібрало, від сонця позолота в хліба. Та чи тільки від нього? Золоті роботящі руки зерно у ріллю посіяли, урожай доглянули й зібрали. Роботящі руки зерно змололи, хліб спекли. Роботящі руки в дім його принесли, на вишивану скатертину поклали. І лежить на столі хліб, теплий, пахучий, руками роботящими подарований, лежить ясний, як сонечко, і ніби промовляє: любіть мене, шануйте, їжте та здоровими будьте.